Як завжди на «Репортері» ми іноді звіряємо годинники з нашим експертом, доктором економічних наук Сергієм Якубовським, як взагалі живе Україна в військовий час, які основні тренди та тенденції в нашому внутрішньому економічному всесвіті. Сергій Олексійович, вітаю вас.
Віталій, доброго дня.
Отже, обговорюємо, на мій погляд і на ваш погляд, основні такі події, які відбуваються. Нещодавно потрапила на очі статистика, яку ми неодноразово обговорювали і так з опаскою зустрічали, продовжує скорочуватись кількість ФОПів. Те, про що ми говорили ще наприкінці минулого року, на жаль, ця тенденція неминуча, незворотня. Як ми знаємо, що малий і середній бізнес – це основні наповнювачі нашої казни, нашого бюджету. І ми бачимо, що малий і середній бізнес все, як і в останні 6 місяців, потерпає від не досить справедливого оподаткування.
Віталій, ну я погоджуюсь повністю з вами, що це дуже важлива частина нашої економіки та суспільства. Я б сказав, що малий і середній бізнес, він в більшій ступені впливає не стільки на бюджет, скільки на життя людей, тому що, ну, я не можу сказати, чи більшість населення, але велика частина населення України, вона чи працює у цьому бізнесі, чи має зв'язки. А з іншого боку, малий та середній бізнес, він забезпечує функціонування економіки, тому що одна річ, коли там виготовлюється якась там велика продукція, а потім треба все ж таки її обслуговувати, чи з іншого боку зібрати врожай, сконструювати щось, а потім відправити на експорт. Тому це дійсно дуже важлива складова економіки. А щодо бюджету, то тут ми бачимо <laughs> саме те, про що ви казали, що держава, вона намагається все більше і більше грошей отримувати від малого та середнього бізнесу та збільшувати наповнення бюджету. Але це, ну, знаєте, ну, така стратегія, на мій погляд, неефективна і навіть загрозлива для України. Чому? Тому що, ну, перш за все, в Україні має працювати здоровий глузд. І треба відокремити малий та середній бізнес, який таким є, який дійсно працює, щось виготовляє, і дійсно це бізнес. Чи інша частина, я думаю, що це десь 50% за кількістю, ті, які функціонують лише для того, щоб, по-перше, Робити нелегальні доходи легальними. Ми з вами це обговорювали, що у кожного народного депутата є багато родичів, які займаються так званим фіктивним підприємництвом. Тобто вони подають декларацію, нічого не роблять, але там записують мільйони, що вони щось там зробили, а потім можновладець скаже, от у мене така велика імперія нерухомості, іншого, а це не я, це мої родичі, бабуся, дідусь, вони там малину вирощували, картоплю, і тому от заробили ці десятки мільйонів. Ну, я думаю, що, ну, я не кажу, що більшість, але велика частина і народних депутатів, і різних генералів, і ті, хто працюють в міністерствах, вони мають таких родичів, і саме для цього існує ця система. За цих людей дійсно там збільшити податок на 1% військовий збор, це нічого, тому що вони відбілюють мільйони, мільйони грошей. Це перше. Друга частина – це ті підприємці, це третя група в більшості, які використовуються для того, щоб західну допомогу, міжнародну допомогу теж, ну, скажу відверто, розкрадати. Тобто є громадські організації, які отримують мільйони західної допомоги, а потім завдяки цій третій групі ці гроші списуються і теж дуже невеликі податки сплачують люди, там зараз 6%, було 5, 6, а інше 94% це, вибачте, йде в кишеню тих, хто так розподіляє західну допомогу. Тому цю систему треба реформувати. Але, на жаль, наша держава, вона нічого не реформує, а лише каже, ну давайте ті, хто працюють, хай сплачують більше. А ті, хто не працюють, вони теж сплачують більше, але для них це нічого, тому що вони заробляють значно більше грошей. Тому от ця тенденція, вона є, вона погана, тому що, я впевнений, ті, хто розділяють бюджетні гроші, ті не скорочують кількість ФОПів, тому що вони їм потрібні, щоб показати, що вони десь ці гроші заробляють. А ті, хто насправді працюють, і ті, хто для тих, для кого, ну, доходи знижуються, тому що, ну, четвертий рік війни, дуже важко знайти людей, які готові працювати. Ну, ви знаєте, які складні умови. І тому їм важче стало, але для них підняли податки. І це практика, яку я не підтримую, і вона дуже заважає розвитку України.
Ще один момент, про який також ми постійно говоримо, і те, що може заважати розвитку України, це скасування торгового безвізу з Європейським Союзом, яке ось-ось настане. Це скасування влітку, на початку літа. І в мене були такі, можливо, позитивні відчуття, коли до України приїхали лідери Європи. Ми розуміємо, з чим це було пов'язано, але все ж таки Була така надія, що, можливо, і питання економічної сфери наш президент обговорить із німцями, із французами, із поляками. Але поки що ми не побачили, щоб в інформаційний простор щось таке вийшло, да, пов'язане з торговельним безвізом. Натомість, відразу після візиту, у тому числі і пана Туска в Київ, ми побачили новину, що польські фермери, про те, що ми говорили і прогнозували, вже на поготові знову пропускати фуру з продовольчою, да, з продовольчими товарами раз на годину. І ми вже з цим, на жаль, зіштовхувались. І це, що нам погрожує, ну, воно зовсім не влаштовує Україну і наш, так би мовити, працюючий клас.
Віталій, ну я знову з вами погоджуюсь, тому що ну, цей візит, ну, він був несподіваний, і мета його, ну, не дуже, на мій погляд, корелює з тим, що потрібно Україні. Приїхали лідери чотирьох країн, які, ну, будемо відверто казати, вони вимагають від України продовження війни з Росією. Чому? Тому що Росія є великою загрозою і не лише для України. Я б сказав, що це більше загроза навіть для європейських країн, ніж для України.
Для всіх лідерів, які приїхали, давайте так говорити.
Тому що Україна і для всіх, тому що в Україні є армія, в Україні є мільйон людей, які готують, ну, вже воюють з Росією, і не так важко, і не так легко буде просуватись далі Росії. А що ми можемо сказати про Прибалтійські республіки, що про Польщу, яка армія в Польщі? Тому вони зацікавлені в тому, що війна в Україні продовжувалась, і відкрито керівник розвідки Німеччини сказав, що ну, мінімум 5 років їм потрібно, щоб Україна продовжувала війну, і потім, може, через 5 років у них теж буде армія і щось таке, що може стимулювати.
Передамо естафету, так би мовити. Так.
Да, але 5 років хто буде воювати? Українці. Тому вони приїхали сюди і ну, почали там в якусь свою гру грати, якийсь ультиматум у Росії. Ну, ви знаєте, ну, четвертий рік війни, ну що вам сказати? Ну, якщо хочуть допомогти далі воювати Україні, то тут має бути і зброя, і європейські військові. От тоді це партнер. А коли вони там щось трохи дають, а Німеччина каже, ми будемо давати, але ми не будемо розповідати, що ми даємо Україні, але ви маєте і далі воювати. То це такий візит, ну, некорисний для України, будемо казати. Щодо реакції України, я з вами теж погоджуюсь. Треба, так, ми розуміємо, що європейці, вони не ті, хто будуть воювати з Росією зараз. Але за те, що Україна воює, не лише треба більше додавати грошей Україні, але і треба надавати можливість розвиватися економіці. Якщо дійсно 5 червня закінчиться економічний безвіз з Європейським Союзом, то Україна має дуже жорстко на це відреагувати. Тому що, ну, в яких умовах ми працює українське населення, український бізнес, і зараз обмежувати експорт з України, ну, це злочин. Це економічний злочин.
Якщо один поляк перекриє кордон з Україною, я думаю, що має бути теж дуже жорстка реакція, тому що, ви вибачте, що порушує Україна стосовно Польщі? Чому українці працюють, воюють, гинуть, і коли вони ці кров'ю виробляють продукцію, то якийсь поляк з дозволу держави буде перекривати кордон і каже: ні, ви, українці, не можете бути такими, як ми, поляки, і вільно торгувати з Європейським Союзом. Тому тут має бути реакція жорстка. На жаль, я розумію, що українська влада теж зацікавлена в тому, щоб війна продовжувалась, тому що, ну, вибачте, можновладці, вони не працюють у полі, вони не працюють на заводі, і вони не в окопах, будемо так казати. І коли Україна отримує гроші за війну, хтось гине, а хтось там в Києві дуже непогано себе почуває, то хотіли б вони, щоб і далі таке продовжувалось. Але головне, вони чому проти закінчення війни? Тому що потім будуть питати, а де гроші? І те ж саме, чому приїхав Макрон? Він що, не знає, як неефективно використовуються європейські гроші в Україні? Але він теж зацікавлений. Поки він президент, хай все залишається, як є, хай українці воюють, там потрохи щось будуть давати французи. Але, ще раз підкреслю, якщо дійсно вони перекриють нам кордони, то тут має бути реакція дуже, дуже жорстка. Тому що це непорядно і не заслуговує Україна, яка, ну, вибачте, вже в крові четвертий рік, а може вже і 10 років, більше, і перекривати навіть продукцію, продавати в Європу, це ми маємо дуже жорстко відповідати на це.
Ну, ми маємо нагадувати партнерам, що ця продукція вирощується на мінних полях. На мінних полях, давайте, можливо.
На мінних полях людьми, які прийшли з фронту, без руки, без ноги, які скільки покалечених у нас людей, ну, Віталій, і вони працюють, вони щось хочуть зробити, прогодувати своїх дітей, їм кажуть, ні, поляки, французи, фермери, вони хочуть жити ще краще і краще, а ви там воюйте, захищайте Європу в Україні, але вашу продукцію ми не будемо купувати. Ви, хай вона там гниє в Україні. Ну вибачте, це не союзники, це навпаки, це вороги. Якщо вони так поступлять.
Ну, звичайно, хотілося б все ж таки європейських.
Тому, ну, Віталій, це добре, що ви це підкреслили. Якщо у вас є там можливість, я знаю, що ви дуже відомий в Європі журналіст теж зі своїми там колегами в Європі, тому що от чомусь, ну, знаєте, про примирення кажуть, так, буде, не буде, а про економічний безвіз, ну, щось європейців це не цікавить.
Хотілося б вірити в це, Сергій Олексійович.
А як жити українцям, як жити фермерам? Ви знаєте, які погодні умови, навіть складніше буде у цьому році, ніж минулого. І що, і після цього сказати ні, ви не можете продавати продукцію в Європу, ну це непорядно буде, дуже непорядно.
Ще хотілося б вашу думку почути, тому що ми вже на каналі з різними експертами піднімали тему стосовно угоди, яку ратифікували, підписали щодо корисних копалин, і представники США, і України, ну, я маю на увазі владу на самому вищому рівні, вони всі задоволені, але, можливо, ми щось не побачили, можливо, десь є підводні камні. Все ж таки, з чого все починалося, так, і до чого все дійшло, я не можу сказати, що Україна залишилась в програші після підписання цієї угоди.
Ну, Віталій, ми з вами, коли ще готувалася угода, ми у лютому з вами обговорювали, казали, треба цю угоду підписувати. І дійсно це виграш. Він є виграшем з двох боків. Перший бік. Зараз американці, Трамп вже може надавати нову військову допомогу Україні. Тому що він казав, ми безкоштовно нічого робити не можемо. Зараз вони вже можуть, але вони будуть це зараховувати як внесок в Сполучених Штатах в цей фонд, який створений. Хай це буде, знаєте, щось грошима, щось зброєю. Це не завадить. Це перше. І друге, що є більш важливим. От ми з вами почали з податкової системи, з того, що ситуація, вона не найкраща для малого середнього бізнесу. Але якщо казати про роль малого середнього бізнесу, саме в Сполучених Штатів, де є величезні корпорації, частка малого середнього бізнесу ВВП більше ніж 50%. Саме в Сполучених Штатах податкова система, вона найкраща для розвитку малого середнього бізнесу. Тому якщо американці, а вони будуть зацікавлені, тобто вони будуть певні внески робити в цей спільний фонд, і вони будуть зацікавлені в тому, щоб американські інвестори приходили сюди. А вони будуть діяти тут лише тоді, коли вони побачать, що податкова система, вона є нормальною, тобто вона, може не американська, але вона не заважає створювати нові підприємства.
Податковий клімат сприятливий, давайте так скажемо.
Тобто, так, і тому завдяки цій угоді американці будуть змушувати, американські інвестори будуть змушувати українських можновладців змінювати податкову систему, щоб вона існувала не для того, щоб коханки когось, хто заробляє гроші, потім показували, звідки у них майно, а щоб люди працювали, створювали завдяки своїй праці майно, отримували дохід завдяки роботі, новим підприємствам, інноваціям, як в Сполучених Штатах. Ну, що скажеш, найбільш ефективна економічна система у світі у Сполучених Штатах Америки. Багато є у них проблем, але те, що малий середній бізнес, він найкраще розвивається у Сполучених Штатах, це факт. І якщо у нас будуть такі самі умови завдяки цій угоді, то це піде на користь, а американці, вони такі, як вони дадуть гроші, і вони будуть вимагати, щоб дійсно ситуація в податковій сфері змінилась, і щоб і американські інвестори тут працювали ефективно, і українські теж. А чому б нам? Буде ж єдине правило. Тому це вплине, на мій погляд, позитивно на зміну системи регулювання бізнесу в Україні. Ця угода.
Сергій Олексійович, дякую вам, спасибі, що ми знову говорили важливі теми. Хтось скаже, що ми йдемо по колу, але ми не йдемо по колу, ми просто не кидаємо те, що за що взялись ще наприкінці 24-го року і на початку 25-го. Потрібно моніторити, відстежувати і пояснювати громадянам, як все взагалі відбувається. А нові теми, так.
Віталій, от стосовно цієї угоди, ми 2 місяці назад її обговорювали, а зараз в міністерствах кажуть те ж саме, що ми 2 місяці назад говорили. Це добре для України, ви бачите. Тобто, може, вони вас послухали, а може, зрозуміли, що...
А може і вас. Я вдячний, пане експерте.
<laughs>
Будемо стежити за подіями в Україні. Сподіваємося на більш нормальні новини. Дякую і до наступної зустрічі в ефірі, Сергій Олексійович.
Дякую, дякую вам, Віталій.
На все добре.